На завершення 213-го сезону Одеська опера підготувала глядачам казковий подарунок – прем'єра балету «Дюймовонька» композитора Юрія Шевченка. Над виставою працювала творча група з Одеси і Києва.
Знаходимо сценичне рішення, хореографічне рішення, інші, з Миколою Бровченко спілкуємося. Коля, щось потрібно підкоригувати. Він добре, зробимо. Тобто так створився наш міцний творчий колектив, який випускає, народжує цю виставу.
«Дюймовонька» вже не вперше з'являється на сцені Одеської опери, але цього разу крихітна дівчинка переродилася на сцені театру завдяки українському композитору Юрію Шевченко. Його музика сповнена яскравими темами з оригінальними метроритмічними візерунками.
Музика дуже чудова, і я хочу казати, що як більше ми працювали над цим твором, все більше всі захоплювались і надихали, і та енергія, яка появилась в этой музыке, благодаря диригенту Володимиру Врублевському, вона передається всім учасникам.
По-перше, вона радісна, життєтака здатна, життєстверджувальна, і вона понурює не тільки дітей, але й дорослих в світ казки. Стараємось втримувати життя в руслі в даному, щоб нас, цей час не в депресію не заганяв, а ми з свого боку, з своєї сторони робимо все можливе, щоб і діти могли бачити іншу сторону життя, і щоб вони також могли доторкнутися до цієї казки.
Досить тісно з музикою пов'язана хореографія. Тут поєдналися класика з сучасними елементами балету, а кожен рух відтворює риси характеру головних героїв вистави.
Казкову атмосферу створюють неймовірні декорації, чарівні костюми, а також гра світла. Вистава сповнена різноманітними символами, які змушують глядачів замислитися.
Вона народилась з квітки, наша квітка виросла, і вона тримає, от у фіналі ви побачите, що ми просто прийшли в країну ельфів, вона була абстрактна, казкова країна любові. У нас теж була капля роси, яка підкреслювала велику панораму казкової країни, куди прийшла Дюймовонька. Коли сьогодні наші діти побачать це, для них вона вже приїде в Україну. А ця крапля, вона крапля роси, це як, ну, символіка зрозуміла з квітки. Символічно. Так, і це капля сльози.
Прем'єрні покази балету «Дюймовонька» композитора Юрія Шевченка відбудуться в стінах Одеської опери 17, 18 та 25 червня цього року. Театр запрошує усіх відволіктися від реальності та понуритися в чарівний світ казки.